Відмінність церкви від релігійного зброду. Воскрес ти з мертвих чи ні, духовно ти народився чи ні, народжений ти згори чи ні, водимо ти Духом Божим чи ні. Для цього і поставлено церкву, щоб ти зріс у єдності віри, не в образах, не в у своїх думках. Один каже одне, інший інше. Що це за церква? Це зброд, коли всі мають різні думки. Де ви таке, таке бачили в Біблії? Це вже не церква Божа. Церква Ісуса Христа має голову. Один Господь, одна віра, один дух, одне хрещення. Ось це церква Ісуса Христа. Тоді ми зростаємо духовно. Для цього і поставлено церкву. Ось це таємниця і є, яку багато хто не може побачити. Вони бачать плоть, пастир – це плоть просто, і всі решта – це плоть, і як розібратися. А ось це і є таємниця. За цією плоттю Бог і приховав цю таємницю. Христос у нас і ми у Христі. Дивіться канали Салтаненка, і ви будете зрозуміти всі таємниці Божі.